Намасте! Вітаю, друзі! Я Vida You Ма Ірина Гергель, і сьогодні я хочу вам розповісти про особливий день, 30 квітня, який називається Акшая Трітья, який люблять всі, хто читає, вивчає і цікавиться ведичними знаннями. А також додивіться, будь ласка, до кінця, тому що в цей день ми будемо робити особливу мантру, молитву, яка буде пришвидшувати перемогу України. Спочатку про цей день. Що таке Акшая Трітья? Що це таке? Що це взагалі за день? Це особливий день у ведичному календарі, який настає на третій день світлої половини місяця Вайшакха. Це квітень-травень приблизно, тому він кожного року буде в окремий день, не завжди 30 квітня, як в цьому році. І коли Сонце, Сур'я і місяць Чандра перебувають обидва в найсильніших своїх знаках. Сонце в Овні, а місяць у Тільці. Саме тоді відбувається цей день, і він вважається тим днем, який в перекладі називається безмежний, вічний, ніколи не закінчується. Тобто це день нескінченної удачі, день благословення, день духовного і матеріального багатства. Все, що ви в цей день будете робити, воно матиме величезний резонанс на протязі цілого року. Тому його прогавити ніяк не можна, цим треба скористуватися і це зробити. Що потрібно робити в цей день? В цей день дуже важливо розуміти, що все, що ви будете робити, буде примножуватися багаторазово. Будь-яка ваша дія. Тому, якщо вам потрібно щось запланувати, якісь цікаві нові проекти, заплануйте, тому що вони будуть набувати великого обсягу. Якщо ви хочете зробити благодійність, зробіть. І ця благодійність віддасться вам великими-великими дарами на протязі року. І причому цікаво хочу сказати, що благодійність повинна бути не така, як ви можете там, ну, захотів там 10 гривень віддав, а така, яка для вас реально трошечки кусається, яку, ну, от скільки б я би не пожертвував. Та, тут мені вже на цьому вже трошечки, ну, типу, жалкувати. Оцю от суму жалкувату якраз і потрібно пожертвувати на благодійність саме в цей день. Це дуже важливо, тільки тоді вона буде зраховуватися як багаторазова віддача вам на протязі року. Також у цей день дуже хорошо придбати все, що є важливим матеріальним ресурсом, а таким являється у світі золото і земля. Тобто дуже хорошо, якщо ви купите участок землі або купите в цей день в Індії розкуповуються всі магазини з золотими прикрасами. Тобто те, що є Ресурсним назавжди, і те має велику вартість саме в цей день. Купуйте золото, купуйте дорогоцінності і купуйте земельні участки. Також в цей день дуже хорошо садити дерева. Кущі, дерева, рослини, тому що ви будете розширювати своє багатство. Дуже добре в цей день робити все те, що хорошо для інших, не тільки для себе, а й для інших. Віддавати, робити благодійні внески, жертвувати комусь щось, відвести когось, привести когось, хто може, давати щось стареньким, бідним людям, діткам, воїнам допомагати. Все, що ви хочете зробити як велику благодійність в цей день, зробіть. А також дуже хорошо робити духовні практики, медитувати, знаходитися з Всевишнім максимально багато в цей день, пам'ятати, що все, що ви хочете зробити, особливо, до речі, 30 квітня, саме тут планети так сходяться, що все, що ви будете бажати для інших і планувати свої плани, такі, щоб вони допомагали іншим людям і планеті, і Всесвіту, тим краще це все буде відбуватись, і тим більше вам сторицею воздасться на протязі цілого року. Як потрібно в цей день поводитися, що потрібно робити, як цю Акшая Трітью відзначати? Прокинутися потрібно до світанку, вмитися, помолитися. А я запрошую помолитися разом зі мною о 5 годині 30 хвилин. Я буду в себе на Zoom. Я Zoom свій даю в своєму телеграм-каналові, в Інстаграм. Посилання на Zoom, де 30 квітня о 5:30 ранку я буду з усіма, хто доєднається, проводити колективну велику медитацію разом зі мною, під моїм супроводом. Ми будемо слухати і саме її проговорювати, ми робити медитацію для процвітання нашої держави, для відновлення, для процвітання, для зросту, для миру, для любові, для блага нашої держави. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, посилання на Zoom буде під цим відео, а також на моєму телеграм-каналі, який називається «Езотеричні ключі», і теж він буде під цим відео у вас дан, і на Інстаграм, а також на Фейсбукові. Тому доєднуйтесь, будь ласка, о 5:30. Чим нас більше буде людей у цій величезній медитації, передайте це відео, будь ласка, всім своїм родичам, знайомим, поширюйте в соціальних мережах. Нехай всі доєднаються до нас, хто тільки може. І ми зробимо це разом. О 5:30 буде початок. Так от, прокидаємося, ідемо, омиваємося, ідемо в молитву медитацію.
Потім пропонуємо Всевишньому прасад, їжу. Хто не знає, що це таке, розповідаю. Ви повинні приготувати їжу, або квіти, або їжу, або напої, як ви її не повинні цю їжу куштувати самі спочатку, до того часу, поки не запропонуєте Всевишньому. І пропонуєте її Всевишньому, або йдете до свого алтарю, і тільки потім можете самі сідати за стіл. Ту їжу, яку ви запропонували Всевишньому, ви можете розділити потім на шматочки, тільки хай вона трошечки постоїть, потім розділити на шматочки кожному членові вашої сім'ї. Ні в якому разі її не можна викидати. Тобто пропонуємо їжу Богові прасад. І поклоняємося, дякуємо за те, що Він із нами є, за те, що Він нас не покидає, за те, що Він нам дав цю прекрасну душу. Потім йдемо в новий день, записуємо плани, зустрічаємося з людьми, якими ви хочете цілий рік працювати, пишіть плани, дзвоніть їм по Zoom, плануйте зустрічі. І це все хорошо з 5:30 до десь приблизно 11:30, тобто досить великий запас ранкового часу. Робіть пожертви, як я говорила, робіть благодійність, починайте нові справи. Все, що ви зробите в цей день, буде дуже хорошо. Крім одного, не в цей день не рекомендується. Є така книга, яка називається Мухурта Чинтамані, ведична астрологічна така книга. Це така стародавній, один із найавторитетніших таких текстів, який написав Рама Даялу. І він говорить про те, що в цей день, в Акшая Трітью, він, по суті, абсолютно новий для всього. Ну, по суті, такий от день. Все, що ти починаєш, все дуже добре. Задумуйте якісь там будівничі процеси, починайте нові справи по бізнесу, угоди, торгівля, все-все-все, крім деяких речей. В цей день не рекомендовано по Мухурта Чинтамані одружуватися, а якщо ви дуже це хочете, вам потрібно з ведичним астрологом зробити свій план на одруження, та, свою карту. Не потрібно, якщо ви цього не робили, одружуватися, починати навчання, перший день навчання в цей день не дуже добре. І не потрібно у цей день Крім навчання і, зараз згадай, освіти, подорожувати. Подорожі, особливо далекі подорожі, дальні подорожі, краще відкласти. Тобто ви можете їх спланувати, але подорожувати не рекомендується. Так написано в Мухурта Чинтамані. Чому? Не знаю, але ми віримо класикам, ми віримо ведичним традиціям, тому попереджаю вас про такі справи. Якщо вам дуже потрібно ці речі зробити, вам потрібна порада ведичного астролога. Тут що ще можу сказати? Сам по собі цей день, він дуже сприятливий для всього і підходить для всіх починань. І головне, щоб у вашому серці була в цей день любов, чистота, відданість Всевишньому, бажання допомогти Всесвіту, бажання допомогти іншим. І тоді ви можете будувати плани, які будуть корисні не тільки для вас, а й для всього людства. Бажаю вам в цей день всім провести благословенно і обов'язково доєднатися о 5:30 на нашу колективну молитву медитацію, яку я проведу у себе на Zoom, який я дам в Телеграмі, Інстаграмі, які у всіх своїх соціальних мережах, які написані під цим відео. Поділіться, будь ласка, поставте собі дзвіночки, щоб не було нагадування для нових цікавих наших розмов. Дуже дякую за те, що були зі мною, і чекаю вас о 5:30 30 квітня на колективну молитву.